Ротаторна манжета плеча – це група з чотирьох маленьких м'язів у плечі, які починаються від лопатки та кріпляться до плечової кістки, щоб забезпечити динамічну стабільність у плечовому суглобі. Для початку розглянемо великі зовнішні м'язи, які рухають плече. Це великий та малий грудний, дельтоподібний, трапецієподібний м'яз та найширший м'яз спини. Під ними ми можемо знайти ротаторну манжету плеча. Плечовий суглоб складається з головки плечової кістки та суглобової ямки. Лише одна третина головки плечової кістки лягає в суглобову ямку. Це дозволяє мати гарну мобільність плечового суглобу, але натомість досить погану стабільність. Додатковою стабільністю плечового суглобу якраз і займається ротаторна манжета плеча. Також є ще певна абревіатура, щоб краще її запам'ятовувати – СІЦ. До нього входить надостьовий м'яз, підостьовий, малий круглий та підлопатковий м'яз, який знаходиться на передній частині лопатки. Надосний м'яз розташований в надосній ямці над остю лопатки, тому саме так він і називається. Надосний м'яз проходить під акроміоном, щоб прикріпитися до великої бугристості на плечовій кісті. Надостьовий м'яз ізольовано виконує функцію відведення плечової кістки в сторону. Наступний м'яз підостьовий, його назва свідчить про те, що він знаходиться під остю лопатки і знаходиться в підосній ямці. Надосний м'яз кріпиться до великої горбистості на плечовій кісті трохи нижче надосного м'язу. Ізольовано підосний м'яз виконує латеральне обертання або зовнішнє обертання плечової кістки. Наступний м'яз малий круглий, який кріпиться на бічній межі лопатки до великої бугристості. Ізольовано малий круглий м'яз виконує зовнішню або бічну ротацію плечової кістки. І останній м'яз, який ми розглянемо, підлопатковий, який розташований на передній поверхні лопатки. Давайте віднімемо грудну клітинку, щоб краще його роздивитися. Підлопатковий м'яз кріпиться на малій горбистості плечової кістки. Підлопатковий м'яз є найбільшим та найпотужнішим м'язом-обертачем. На нього припадає близько п'ятдесят відсотків потужності ротаторної манжети плеча.
Коли ви ізолюєте цей м'яз, він виконує медіальне або внутрішнє обертання плечової кістки. Ми з вами розглянули кожен м'яз, але треба розуміти, що ротаторна манжета плеча працює як одне ціле. Насамперед для того, щоб забезпечити динамічну стабільність у плечовому суглобі. Також слід зазначити, що ця група м'язів забезпечує контакт головки плечової кістки з суглобовою ямкою. Через складність будови плечового суглобу і відносну слабкість цієї групи м'язів вони досить часто травмуються. Зазвичай називають це синдромом ротаторної манжети плеча. По суті, це загальний термін станів, що впливають на ротаторну манжету плеча. Іноді це може бути гостре розтягнення або розрив ротаторної манжети. Часто це відбувається у спортсменів, саме у тих видах спорту, які вимагають повторювальних рухів над головою. Або ж це можуть бути певні домашні роботи, там, де рука піднімається вгору. Найчастіше страждає якраз надосний м'яз. А причина ось в чому. Подивіться більш уважніше до акроміону. Він якраз накриває сухожилля надосного м'язу. І ось саме коли ви піднімаєте руку, цей простір звужується. А це означає, що він може защемитися або відбудеться запалення через часті рухи. Вже в дорослому віці може погіршитися кровопостачання м'язів ротаторної манжети плеча, і також, якщо протягом багатьох років виконувати підняття руки над головою, це також може спровокувати травму плеча. Частіше всього травмується якраз надосний м'яз, це супроводжується болем та зниженням сили відведення плеча в сторону. Також слід ще розібрати субакроміальний імпінджмент-синдром. Цей стан пов'язаний з проблемами, що виникають у цій області, яку називають субакроміальним простором. До найпоширеніших патологій в цій області входять запалення надосного сухожилля внаслідок надмірного навантаження. Або ж може виникнути субакроміальний бурсит. Бурса, так би мовити, це мішечки з рідиною, які направлені на зменшення тертя всередині суглобу. Через субакроміальний бурсит або запалення надосного сухожилля відбувається звуження субакроміального простору. Тобто, коли ми піднімаємо руку, бурса або сухожилля защемлюється, і це викликає біль. Інколи також можуть виникати кісткові шпори під акроміоном, які затискують бурсу або сухожилля під час руху.
Характерною ознакою саме цього стану є максимальний біль, який відчувається під кутом відведення від шістдесяти до ста двадцяти градусів. Тому що якраз в саме цьому діапазоні звужується максимально субакроміальний простір. Суть реабілітації ротаторної манжети плеча полягає в тому, що потрібно пропрацьовувати всі потрібні м'язи для того, щоб вони краще притискували головку плечової кістки до суглобової ямки і таким чином субакроміальний простір був збільшений. Друзі, якщо вам сподобався подібний урок анатомії, поставте вподобайку, буду вам вдячний.